Зимові фарби творчого натхнення, краса, створена руками майстрів народного мистецтва. У Могилів-Подільському центрі народної творчості відбулося відкриття щорічної новорічної виставки «Різдвяні феєрії».
Цьогоріч наші різдвяні феєрії наперекір всьому, наперекір обставинам. Тому що не можна забрати від людей надію, не можна забрати від людей Різдво.
Цьогоріч у виставці взяли участь тринадцять авторів, різні майстри, різні вироби, але кожен вражає своєю оригінальністю, витонченістю та неповторністю. У створення такої неймовірної краси митці вклали багато любові й тепла. Тут роботи у стилі живопису, графіка, витинанка, кераміка, аплікація, ниткографія та паперопластика.
У цей важкий час нам усім не вистачає казки, нам усім не вистачає тепла. І саме тут ми можемо знайти притулок для своєї душі, для своєї творчості.
Щороку ми знаходимо в собі сили, відкриваємо для людей нових, нові таланти, представляємо нові роботи. І сьогодні мені здається, що цим самим ми показуємо, наскільки ми сильні духом у такі важкі часи, коли ми виборюємо кожен клаптик своєї землі, коли гинуть тисячі невинних людей, коли палає і горить наша Україна. Ми показуємо свою, цим свою незламність. Ми показуємо, що сьогодні на культурному фронті ведеться безперебійна робота. Це наш великий внесок е, у перемогу нашу, яку ми наближаємо хто як може.
Чудова можливість поринути у казку. У ці дні напередодні новорічних та різдвяних свят запрошуємо мешканців та гостей міста поринути у різдвяну феєрію.
Завітайте до нас протягом місяця і побачите роботи наших місцевих майстрів.